Уже так. І раз, два, три.
А її так класно.
Дивіться, яка гарна.
Дякуємо.
Дуже дякую. За п'ятсот.
Дуже дякуємо.
Я дуже... Я... Друзі, всім привіт! Це початок влогу. Ми з Анією сидимо в бі енд бі. І чому ж я починаю це знімати? Бо я купила хустку, яку я дуже-дуже хотіла. Зараз буде розпаковка. Ой. Так.
Давай, давай я тобі буду знімати.
Ну, давай. Значить, дивіться на цю хустку. Аня найкращий е, оператор в світі.
Оператор.
Вона зараз мене так зніме. <laughs> Що ви будете в шоці? Так. DODOSOCKS. Зараз будуть спецефекти від Ані. Отак вона буде крутити. <laughs> Так, значить, хустка. Тут, як мені сказали, ну і в принципі я сама це зрозуміла, гімн України, але я ще думала над гімном ем, УПА. Чи ОУН, ОУН, так, ОУН. Ось, дивіться, зараз буде розпаковка. Вона маленька, але тут сімдесят на сімдесят. От, доказ, доказ, доказ. Е, я вже тут, е, ну, ну, трошки відірвала, але щоб легше було відкривати. О, і раз, два, три.
А її так класно склали.
Дуже. О, дивіться, як гарно. Вона дуже приємна, її можна... Я, якщо вона, звісно, пом'ята, я не знаю, чи я її буду зараз надівати, але може цей. Опа! Ось з картоночкою, дивіться.
Та-да-да-дам.
О, клас! Прикольно, прикольно. Так, ой. Дивіться, яка гарна. Просто вау. О. Так, значить, читаю. О, ой, чекайте спочатку. Е, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. І дивіться, який гарний принт. Такий з квіточками, з калиною, з пташками, з соняшниками.
До лиця прикладай.
О, дивіться зараз, як до лиця буде. Її можна по-різному стилізувати. Можна отак на шию, навіть бачите, як я повністю в чорному. Але я, як хочу я зараз робити, може, я зараз стану. Я хочу отак зав'язати. Отак. Ой, ой. Я щось о. О, така краса, така краса, дуже мені подобається.
Краса. Краса.
Боже, ми це ще й на відео зазняли. Капець. Привіт. А що ти тут робиш? Як так вийшло?
<laughs> Киця наша.
Гуляємо. Капець. Але чуєш таке співпадіння, що ми тут і ти тут.
Покажись, ну. Вай, вай, вай.
Ну, як завжди, дуже красиво.
Краса.
Дякую. Смачного.
Дякую, що. До речі, дивися, я роблю розпаковку, я купила хустку собі.
Дякуємо.
Отаку.
Вау.
Дивись.
Ой.
Капець.
Чекай.
Я вже загубила свою компаньйон.
Це вона? А.
А ти з ким?
Це Софії?
Ні, це...
Ні.
Це теж.
А.
А, так?
Я познайомити вас хочу.
Так, дивіться, отак е, з хусткою ми зустріли Софію. Зараз прийде її подружка.
Це Софія соціологія.
Привіт, привіт.
Привіт.
Ми, ми Ані з філології.
Я, я Аня. Так.
Приємно. Дві Ані.
Дуже приємно. Та, дві Ані.
І дві Софії.
Класно, прикольно. Я.
Він дуже гарна
Бачиш? Я, я тобі зараз покажу її повністю. Бачиш, попробуй, воно дуже приємно на дотик.
Вау.
Дуже довго думала, чи купляти за п'ятсот гривень, але я дуже довольна. Я максимально довольна. Вона така гарна просто.
Я чекаю тебе завтра в ній.
Добре.
<laughs>
Все смачного.
Все, гарного вам дня. Дякую.
Дякую.
Коротше, це, це шок. Просто подивіться на Аніну реакцію. Вона теж дуже в шоці, що ми собі сидимо в бі енд бі, і тут заходить наша одногрупниця.
Я так злякалася.
А я, я думаю, а як так вийшло? І ще й дивіться, і ще й принесли в той...
А я так.
Це капець. Я розпаковую хустку, в той самий момент приходить Софія. І вже в той самий момент нам приносять їжу. Це, це, це я відчувала, що треба знімати влог. Я це відчула. Так, Аня вже вам, напевно, зняла цю прекрасну подачу. Тепер фоткаємося. Так, дегустація. Аня пробує бургер і каже її думку. Чи варто купляти, бо Аня дуже специфічно ставиться до бургерів.
Ммм.
Добре.
Угу.
Ану, покажи е, цей укус. <laughs> Вау, який укус серйозний.
Я чуть-чуть. Але смачно.
Так.
Блін, в мене руки.
Е, добре, я тоді по тако поставлю.
Я тебе вже не зніму.
Аня вже мене не зніметь, тому я ставлю тако. Значить, значить, пробуємо мій тост. Чи варто його купляти?
Уже так.
М-м-м.
Смакота. Угу. Оцей фісташковий, типу, крем, він дуже добрий. Він такий, як фісташка. Коротше, друзі, рекомендую. Зараз я його попробую всього. Нам взагалі сподобався. Тому класний, дивіться. Дивіться, як гарно. Я вже наділа хустку. Дуже красиво, дуже. Одним словом, рекомендую. Рекомендую до придбання. Бачите, в мене, в мене сьогодні такий чорний лук, чорний лон і чорні брючки. Ось. І ця хустка, вона так гарно сюди пасує, вона так розбавляє мій чорний лук, просто вау. Ну що, ми вже на готові, на поготові іти. Так, ну що, давайте я заберу сумку і ми йдемо. Дивіться, як тут красиво. Мені дуже подобається цей заклад, він дуже естетично виглядає. От, от. Ну що, давайте вдіваємося. Тут такі, такі вішачки. А, а во, це моє, а це твоє.
Угу.
Собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Дякую.